Ну що ж, зйомки цього відео затягнулись більш ніж на 2 місяці. Насправді я сама не розумію, як це сталося. В цьому відео я буду знову повторювати різні прикольні штуки з Пінтересту. А саме ось це все. Ну що ж, я вважаю, що я і так затягнула вихід цього відео, тому не буду затягувати ще більше та погнали дивитись, що з цього вийшло. Приємного перегляду!
Першим я вирішила робити ось це. Це насправді просто розмальовані морські камні. І це той самий момент, коли мені знадобились ті самі камні, привезені з Чорного моря в якомусь далекому 2000, навіть не пам'ятаю вже якому році. В мене ж не одної був прикол привозити камні з моря, і вони потім тупо валяються, і не зрозуміло, що потрібно було з ними робити. Але все ж таки вони знадобились. Не дарма везла хоч. Ну, як ви вже, мабуть, 300 разів зрозуміли, що я буду на них малювати губку Боба та Патріка. На тому камінчику, який більш довгий, я намалюю Патріка, а той, який більш круглий, буде губкою Бобом. Розмальовую я ці камінчики просто звичайним акрилом. До речі, доволі незвично малювати на камінчиках, бо ніколи я такого ще не робила. Розмальовувала, мабуть, тільки диски, ну, що не стосується звичайних холстів. А, ну і, звичайно, речі. Ну, речі — це окрема історія. Насправді, мабуть, саме важке в розмальовці камінчиків — це ось цей перший етап, коли потрібно його покрити одним кольором. А він же виходить об'ємний, його потрібно покривати з усіх сторін. І тому виходить так, що треба покрити спочатку з однієї сторони, потім дочекатися, поки висохне, і покрити з іншої сторони. Ну і так, можливо, ще раз для кращого результату.
А все інше, в принципі, як завжди. Ну що ж, я вже домалювала камінчик губки Боба та зараз буду розмальовувати камінчик Патріка. Насправді, взагалі не важко та доволі прикольно розмальовувати ці камінчики. Особливо з такими прикольними, але не дуже складними дизайнами. До речі, є доволі цікава ідея для Тіктоку з розмальовкою камінчиків. Я поки не буду казати, що саме, але ви можете підписатись на мій Тікток, щоб не пропустити.
Ну а поки я продовжу розмальовувати ці камінчики.
А зараз я трохи згадала, що я губки Бобу забула намалювати відблиски в очах, тому потрібно було це швиденько виправити. Ну що ж, зараз залишилось тільки домалювати оченятка Патріку та покрити все лаком. Малюнки на цих камінчиках я буду покривати звичайним акриловим лаком, щоб ці малюночки краще тримались. І ось такі прикольні камінчики в мене вийшли, виглядають вони дуже прикольно. Хотіла б я сказати, що вони виглядають, можливо, навіть краще, ніж на референсі, але тут я вже не впевнена. Наступним я вирішила зробити ось такий прикольний брелок з персонажем аніме «Віднесені привидами», а саме з Безликим. Насправді можна сказати, що це маленька м'яка іграшка. По суті, воно так і є. До речі, я про сам брелок, а не про персонажа. Цього безликого я шила з фетру. Насправді, він дуже просто робиться. Потрібен був просто звичайний чорний фетр. Треба було намалювати трафарет та вирізати з цього фетру за трафаретом дві частинки, передню та задню, та просто їх зшити. Чим я зараз і займаюсь. Як ви вже могли зрозуміти, зшивала я це все вручну, звичайною чорною ниткою. Насправді доволі швидко я зшила цю основу. Та, звичайно, як я вже казала, це м'яка іграшка, тому потрібно було засунути наповнювач всередину. Я використовувала холофайбер.
Потім потрібно було пришити обличчя, тобто я вирізала білий кружечок з фетру, точніше навіть не кружечок, а більш овал. Та так само потрібно було пришити його до основи. Ну а поки я там шью, нагадаю, що я розписую речі на замовлення з будь-яким дизайном. Якщо ви не знаєте, що подарувати своїм близьким або просто як порадувати себе, то кастомна річ з ручним розписом, так ще й з індивідуальним дизайном стане дуже крутим подарунком. Тому я закликаю переходити на мій інстаграм-магазин та підписуватись, щоб не загубити мене. Ну а я вже пришила обличчя нашому безликому. Далі було два варіанти: або так само вирізати оченятка, ротик та все інше з фетру та пришивати або приклеювати, або можна було зробити трохи по-іншому, так як зробила я. Замість того, щоб вирізати та клеїти або пришивати оченятка та ротик, я вирішила просто їх намалювати акрилом для ткані. І це насправді дуже спростило ситуацію. Бо цей брелочок в мене виходив не дуже великий, і якщо б мені прийшлось вирізати та приклеювати всі ці маленькі деталі з фетру, то це було б дуже складно і зайняло б дуже багато часу. А так я і часу менше потратила, та і нервів також. До речі, ще забула сказати, що я зробила маленьку петельку зверху, щоб можна було потім вішати цей брелок. Звичайно, треба буде ще спеціальна штука для брелків, але її ж потрібно було за щось цепляти. І ось такий прикольний брелочок в мене вийшов, і на моє здивування, його не так важко робити, як я спочатку думала. До речі, може ще буду робити такі іграшки, але в трохи більшому розмірі. Ну що ж, а зараз я буду робити ось таку фенічку, і це, мабуть, саме складне із того, що я роблю в цьому відео. На цей браслетик я потратила більше всього часу, і, мабуть, на затрачений час ще вплинуло те, що в нас почали вимикати знову світло. І в мене ніяк не виходило її доробити. Бо коли в мене був час її робити, не було світла, а без світла я не можу знімати. Якщо б я просто її робила не для відео, то я б її вже давно, мабуть, зробила. До речі, раніше, ще, мабуть, в дитинстві я робила такі браслетики. Але ці фенічки, які я робила, були набагато простіші, ніж ця. Вони, знаєте, були такі доволі прості, просто різнокольорові, смугасті такі. Вони насправді дуже просто робились. А з цією фенічкою трохи все по-іншому, та насправді загалом все по-іншому. Так би мовити, інша методика в'язання. Але, в принципі, також не дуже складна, якщо навчитися та наловчитись, буде доволі просто. Саме складне у цьому браслетику це було зробити ось це серденько. До речі, я в'язала цю фенічку по якомусь туторіалу з Ютубу, але цей туторіал був не україномовний, не російськомовний, та навіть не англомовний. Я навіть не дуже розумію, що це за мова. Я вмикала автопереклад субтитрів та якось так це все в'язала. Але, знаєте, ці субтитри іноді перекладаються так, не дуже коректно, м'яко кажучи.
До речі, якщо ви хочете, щоб я зняла туторіал на будь-що з цього відео, напишіть про це у коментарях, та я з радістю зніму. Бо, наприклад, нормальних туторіалів навіть з цим браслетиком на україномовному та навіть на російськомовному ютубі їх нема. Ну, або я просто не знайшла. Та я думаю, що знімати якісь туторіали було б доволі цікаво та корисно. Ну що ж, а я вже майже доплела цю фенічку, і в принципі, як на мене, виходить доволі прикольно. Але в цій фенічці є невеликий косяк, і цей косяк полягає в тому, що в мене трохи з'їхало серденько, воно не по центру. Це насправді легко можна було виправити, але я щось це не помітила, просто потрібно було іншу частину фенічки, типу після серденька, дов'язати трохи довшою. Ну і якось так вийшло. Всім велике дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатись, бо чим більше активу на каналі, тим частіше відео я буду намагатися робити. Посилання на інші мої соцмережі ви, як завжди, зможете знайти в описі. Там і TikTok, і Instagram, і Telegram, тому, якщо цікаво, переходьте. До речі, якщо вам сподобалось і ви би хотіли, щоб я зняла ще одну частину того, як я роблю різні прикольні штуки з Pinterest, напишіть про це у коментарях. Та якщо у вас є ідеї, що саме ви би хотіли, щоб я відтворила, зробила, можете кидати їх у телеграм-канал. Посилання, як завжди, в описі. Ну і ще раз всім велике дякую за перегляд і до зустрічі!